Це, це дуже добре.
Це все пасічники.
Це все добре.
Ми вам хочемо вручити новий реманент, димар і, і стамеска.
І від тих, хто тут присутній в першу чергу.
Це у вас дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий комплект робочий.
Дякую, дякую.
І, і ми до вас приїхали із тим, щоб побачити, як ви це робите, і що нам це підказали, от свою систему на цілий рік.
Я вже скажу, що
Тому, будь ласка, давайте приступаємо, бо вже всіх ладошки чешуться і хочуть дізнатися інформацію від вас. Так, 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 так.
Михайло Михайлович Стефанко.
Стефанко, де, де ви знаход-, де ви проживаєте і де розташована ваша пасіка?
Ми розташовані у, під лісом, під лісом. Вулиця Михалківська, ми відкрили її, Михалківська один.
Так.
Ага.
Оце тут наше місце.
А село як називається?
Село Сербичани.
Який це район?
Сокирянський район.
Сокирянський район. А скільки у вас вже досвід пасічникування?
Старі.
Якщо згадаєте.
Скільки тобі років, ну кажи. Ну, ще, наверно, з п'яти, може, років це. Відколи це тато, відколи я родився, відколи ти з бджолами.
Тобто, тобто з маличку, так?
Все життя.
Да, да, да. З самого, самого дитинства.
То ви, виходить, пасічнику вже і в поколінні в другому чи...
Да, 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 да. Тато теж займався.
Тобто і дід теж займався бджільництвом?
Дід, наверное, може, мав, ні, дід, дід мав, прадід такий точно мав. Він там і бджоли мав, і вівці коли ще, бо я знаю, що дід мав, не я сказав, що дід мав.
Я зрозумів. А коли батько займався бджільництвом, то система вуликів була яка? На трьохсот?
Лежаки, все, все лежаки, да, і були, пробували вже дванадцятирамочні корпуса, да, дванадцятирамочні.
Все лежак на...
На дадановську рамку, да.
Тобто ви від батька перейняли систему лежаків, так?
Да, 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 да.
І у вас...
Да, все лежаки були, да, це я вже сам прийшов на цю систему, без ніяких е, помощів.
І зараз лежак у вас на скільки рамок?
У мене вже лежаків немає почти.
Так.
Це ще там в мене є, але це зовсім там, це друга пасіка вважається там. А так я все повністю прийшов на сто сорок п'яту.
На сто сорок п'ять.
Да, все повністю, да. Хоч там можна і сто сорок п'ять тримати додановську рамку для пакетів, якщо треба.
Я зрозумів.
А скільки років ви вже на сто сорок п'ять?
Два корпуси. А?
Скільки років на сто сорок п'ять? Вже досвід, скільки у вас?
Скільки це вже років? Десь до п'ятнадцяти років, з дванадцяти-п'ятнадцяти років, точно вже. До п'ятнадцяти років.
Ну давайте тоді перейдемо до ваших вуликів.
Да, да, да. Да, прийдемо, прийдемо, подивимося.
Давайте.
Все, все тут була все, у мене пасіка, то, ну я все время її, у мене вона все на кочовні. Да.
Ага.
Ці лежаки, вони не кочують, бо їх тяжко возити і грузити, а корпуса красота самому. Не треба навіть, е, і помощника не треба, але все, все треба робити. Так, Любчик, ідемо робити. Тут в мене було стружків, порохів, я, як Такої, хто хоче заїзд сюди, хлопці.
Ну. Ага.
Тут сонячний світло є, включається.
Ага, так.
Тут е, так лиш не лякайся, і дивіться, якщо десь хтось впреться в порохи, та, та, та це, це нормальна де обстановочка.
Це нормально, це робоче
Тако, при...
наліво, направо.
Оце тут тако, тут, тут, тако, як тут робоча така у мене.
Да, да.
Максим, продвигайся, бо там люди заходять.
А нічого, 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 нічого. Да, да, да. Ой, ой, це треба надвір'я. Це зараз вийдемо на вулицю. Е, ну так, бо тут сквозняк хлопці тягне, дійсно, бо тут є, я все трохи закриваю, бо сквозняки тягне. Там лише криша є, а потолківських нема таких, як ще, ще не кончені.
Значить, це у вас по великому рахунку тут майстерня, так?
Да, в мене була там у вагоні, але я там вже не влазився, там такі, такі ось такі вагончики є. П'ятий час вагона пасажирського. А це тут вже я, там, тут, там ще там теж корпуса, і рамки, і вся суш, все тут складено у мене. І тут вся майстерня, і станки тут, і, в общем, все тут.
Я...
Всі, все, що є. А бджоли зимують тут під нами.
Угу.
Да, тут у цім зимівнику тут.
Ну, тоді покажіть нам е, ваш вулик, якої він конструкції.
Так що, може, може вийдемо на двір, щоб як ви
Як...
Да.
на вулицю, все вийдемо, а там сюди.
Щоб всі бачили.
Да?
Проще з тими робити.
Ні, ні, не треба.
Не пустіть мене так, щоб я гарно знімати відео.
Так, і ще один другим боком.
Я підснімаю.
Так, а дашок є для комплекту?
Є, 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 все є, все є.
Давайте. Складайте докупи і будемо зараз дивитися.
Любчик, немає ніяких піддашників. Це тако лише. Оце і тако, і тако кришка. Ото, ото дно там, ага, там теж є.
Ну давайте, почнемо з дна. Як у вас облаштоване дно?
Розказуй.
Дно дуже просте. Ніяких не треба, хто знає яких матеріалів. За мене тут дванадцять міліметрів дощечка ця. І хватає її повністю, хватає. Обв'язка йде з п'ятнадцяти міліметрів. Тут, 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 тут п'ятнадцять. Літків хватає повністю, цих літків хватає. Як слабенький, йде літок відкрив найменший, це як два. Коли локацію роблять, отако цих двох літків повністю хватає. Літки повертаються і туди, і сюди, для того, щоб чіпляти пилколовитель.
Угу.
Пилколовлюч чіпляю на, на корпус і все сковано, і ніде нічого не мішає.
Пилколовлюч у вас зовні, виходить.
Да, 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 зовнішній. Бо ці внутрішні, то треба багато роботи, і то все лишнє, і воно не потрібно. А ці зараз які є. Оце таке дно, дуже просте і це як е, <clears throat> весною зараз будемо чистити дніща, то я сам пасіку два часа і почистив.
Сам, без нікого. Підняв, поклав лише два корпуси у сторонку, це забрав, другий поклав. Це саме головне мати запас. Всегда тут тримати запас. Тут, тут нема ограничення у корпусах, у дніщах, у потолочниках і у кришках. Треба мати, мати і мати, бо коли йде сезон, десь спіймав роя, корпус кинув, дно і кришку вже все. І далі, і далі, і далі, і далі. А як треба, як до збору вже йде, то там йде чотири, п'ять корпусів, шість, сім, і вісім, і десять було. Так тут нема ограничення ні в чим.
Угу.
Зимують у двох корпусах у вас?
В основному в двох корпусах. В основному два корпуси, це так як десять рамок стандартних дадановських.
А це у вас цей з дуб, оце от.
Да, в мене оце дніщеве, оці лише дві штучки, це дубові.
І ви на землю їх кладете, чи маєте якусь підставку?
Два. На, на землю. Да. Я вже е, я цього року, в прошлому році, поварив е, підставки. Я навіть принесу, покажу. Минуточку. Я, я їх іспитав сам такі, що вроді не витримують, витримують, лише залазять трошки ножки в землю.
Ага.
Треба ще пиляти дубову дощечку прямо, як ящичну. І щоб поставити хоч віти віти дощечку. Бо якщо дощі пішли і має вулик за двісті кілограмів меду, влазив в землю.
Ага.
двісті кілограмів.
Отак оце дуже прикольно. Поклав, все, отако, все, більше нічого, отако, це отако.
А висоту цей стає?
Запутився. І хватає повністю, не треба ніяких. Оце тако.
Добре. А як у вас е, вик- е, виготовлений корпус? Покажіть нам, будь ласка, корпуса вже як ідуть.
Корпуса дуже просто робляться, дуже з простого матеріалу, навіть тут в мене є і з'єднані,
Мікрошив, да?
да, наточені. Тут є чи попалося, чи не попалося?
Я бачу, то от клейка зубів от є.
Ні, ні, то, то ні, то це односельне все.
А?
Ну
Не
По-моєму, другий
немає
зрощено.
знизу надточений.
Толщина доски двадцять п'ять, да?
двадцять два міліметри.
двадцять два даже.
Так, фінляндська система, це двадцять два міліметри, а є там з'єднані, так? Да? Да, зараз ми заглянемо.
Клей.
А скажіть,
Да, оце во. Оце, хлопці, якщо буває щось не вистачає трохи, оце тут склеєно, я просто лише струбцинами через клей стиснув, скобками пробив, степлером, і так воно.
Тобто рівне до рівного сторони.
Да, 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 да. Без ніяких четвертей, без ніяких шпунтів, без нічого. Це лише по-простому, по-простому і все. Зараз в мене тут цей весь комплект, та почти там в мене є на триста корпусів, і не вистачає, буквально не вистачає два-три міліметри, не хватало до, ще, до цієї, оцеї широкої дошки, не хватало.
Ну, правильно. Ага.
То я вже спеціально всіх стандартував, щоб п'ять міліметрів добавляю. І теж з скобками десяткою прямо пробиваю наскрізь їх. Пробив, пробив, наклеїв і все, і стоїть. І...
Я бачу, що ви е, скріплюєте корпуса е, е, металічними е, скобами і цвиками.
Оце, <clears throat> оцей, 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 оцей інакша заготовочка йде по розміру рамки.
сорок сім сантиметрів.
Угу.
Ну, я пускаю сорок сім і один, або сорок сім і пів міліметра. Приблизно, так, щоб приблизно було точно. А рамки, ну, не сорок сім, а сорок шість і п'ять.
По два міліметри.
Пів міліметра чуть запасу.
Угу.
Да. А рамка йде тут, отакого. Бачите, вона тут якраз сюди хватає. Цей тут міліметр, це десять міліметрів, а це одинадцять міліметрів. Це четверть вибиралася на одинадцять на одинадцять.
Угу. Один.
Бо двадцять два міліметри, да?
Одинадцять на один.
Це одинадцять міліметрів. Рамка має десять міліметрів запасу для прополісу. Щоб, щоб воно не мішало нікому.
Угу.
Звісно, <clears throat> ця рамка зроблена, це я собі тако, я скажу, в інтернеті то вже є все. Я зробив їх як, ці рамки, щоб був переход з корпусу на корпус, бджолам легко було переход навіть зимою. Вони е, застраюють бджоли аж до цього верха. Я тако пускав тут три міліметри, три і три. Оце все відбирав. А тут лишав, це запас цього лишав для того, щоб сюди сороковочку бити, щоб хватало цвяшку, щоб не вилазив сюди він. І все. І це тако собі переробив, і як придумав, так собі цим.
Так воно і працює у вас, да?
Так воно і працює, так. Да.
Чому е, дно сітку не ставите, а робите глухе?
Ну, тепер треба вже буде, може, і зробити сітку. Я цього року хотів всю осінь зробити сітку і хоч трохи зараз у днищі зробити хоча б за чотири отверстия по, по, по краях, по углах.
Отвори. Ага.
І може так треба зробити.
Ну, у вас вентиляція в криші є, да?
Да, з криші там зараз і думав, так вона і для мене і хорошо.
Угу.
Так, а мені тако підніми, мені тако. Це криша зроблена точно так, як корпуса.
Ага.
Зв'язка така точно як корпусів, все по стандарту корпусів. Потім б'ю я сітку на цю обв'язку.
Ну, я ще такого не бачу варіанту, звичайно. Ха.
Я винесу раз такі варіанти, щоб не було воно.
Значить, тут холстика немає, да?
Ну,
Ну, але бляха
Целофану.
подушка в нього є, скоріше всього, але
нагрівається.
Ну тут зразу вже бляха йде, бачиш, є
бачиш,
Ну, якщо він поставив холстик з цієї,
якось. Ні, воно отак.
верхня вентиляція.
то не буде вентиляції.
Отак воно сідає.
Є тут вентиляція, виходить сюди.
Во. Ось тут виходить.
Да, але скоріше всього, якесь утеплення такого
Ні.
Ні, та то ж іде оця стеля зверху йде.
грубого немає. А, стеля.
Чекайте, зараз, зараз ми будемо так.
О, о.
Оце така кришка. Оце, да, це тако, все степлером цим прибиваю, а потім кладу.
Заготовка криші. Угу. Це нержавійка, да, сітка йде?
Ні, це ржавейка. Да, вроді, вроді ржавейка, да.
Ржавійка проста? Просто чорна, так.
Ну, може і не ржавейка, бо я знаю. Це я давно вже брав їх.
Ага.
А це для того, щоб була вентиляція, то я ще набиваю таку тут дубову дощечку, щоб, щоб я навіть сів сам, щоб не проламав, жесть тут не вигиналася.
Ага.
А ці обв'язки робив, щоб вугли трималися, а ці вже всі дірки для вентиляції.
Я такого варіанту ще не бачив. Це, <laughs> це прикольно придумали.
Та його ніде не це я сам собі, Ваня, таке я собі придумав, і так собі, для мене воно дуже хорошо.
Ну, утеплення.
І тепер, і тепер ця бляха йде, криша, п'ять міліметрів лишається тут оцей щелів.
Щоб навіть бджоли викочуються сюди, попід цю кришу йде вентиляція.
Угу. Так, так, так.
Да, воно ж, да, все від воно виходить.
Все гаряче повітря виходить.
Бджоли хотять, навіть якщо від біди, треба, щоб була більша вентиляція, щоб більше було, та якщо до далеких, для далеких перевозок, переїздів,
До речі,
Так.
то просто можна класти порожній корпус зверху. Просто.
Угу. Ну, так я б робив теж, так.
Без нічого. Так і да. І все, більше ніяких тут не треба таких е, видумань.
ви коли перевозите бджіл, е, чи, е, за, чи забиваються бджоли у ці вентиляційні отвори, піднімаються наверх під кришу, чи не піднімаються?
Е,
Намагаються вийти бджоли, чи їдуть нормально, пере-, переїжджають?
Любчик, такого, якщо я тут на місці перевозив, я завжди навіть потолочник не знімаю. Отой потолочник є, як є сім'я, потолочник, закрив літки, і тут на місці тих десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів приїхав, і ніяких ще ні одної сім'ї не запарилося.
Угу. А якщо на дальнє перевезення?
Кришку, потолочник знімається, лише кришку кладеться.
Утеплення забираєте і лишається ця криша.
Утеплення зовсім в мене немає. У мене то утеплення лише від сонця, літо може бути, там є буває, вони мати, чи якісь кладу, а так я взагалі в мене утеплення немає.
Так. І коли ви везете, то бджоли, е, намагаються сюди вийти у ці шпаринки?
Тобто.
Ні.
Чи, чи сидять спокійно на ранку?
Я там як те, як треба. Хіба що вже...
Не піднімаються, так?
Ні, ні, не, не піднімалися.
Да? Угу.
Якщо я тако, це деякі сильні сім'ї, то буває, що тако робив. А так обично без ніяких не знімав, навіть потолочник не знімаю.
І ще одне питання на цю саму тему. Е, коли кроплять, наприклад, ріпак або, або сад, якщо ви закриваєте бджіл, і ви лишаєте так само, напевно, забираєте утеплення, лишаєте цей дашок.
Да, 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 лише.
Бджоли намагаються вийти на протязі дня, чи, чи сидять спокійно?
Вони там навіть, вони то, вони не то, що день білий, і якщо вони хочуть вийти, вони всі глядять, куди вийти, все одно вони на, на, ну, там ж видко світло
Да, да, попитай.
Да, тому що ми стикнулися з таким, е, з такою ситуацією, відчуває, що є світло, і відчуває, що є приток повітря, намагається сюди вийти, так, і вона турбується.
туди і сюди. Так. Тікати? Так, так.
А, і це, е, а якщо немає верхнього, верхньої сітки, якщо є нижня, тобто ви верх закриваєте наглухо, лишаєте тільки сітчате, е, низ, сітчате дно, то бджоли сидять спокійно. Наприклад, у Василя Петровича Паламаря в минулому сезоні, то верхньої вентиляції немає зовсім, є тільки нижня вентиляція, от, він її відкриває, і бджоли спокійно сидять, не турбуються, єдине, що їм треба дати воду.
Води, воду щоб було.
Да, воду. Ось. От такий ми маємо досвід.
Ну, це, це правильно, це по природному. Це як дуплове, дійсно там лише на йде літок знизу, і все, це взагалі немає, в них там сіток немає ніяких. А по природньому так воно йде, вентиляція лише на йде знизу. Ну, я це собі таке продумав, і так воно мене встраює. Якщо таки мені треба, щоб вони навіть, най вони волнуються, таке, бджола должна літом волнуватися, коли йде жара і ми закрили їх від тих ядів. Може покласти,
А оцей дашок, що у вас є, не затікає вода сюди, не гниє під кри... ця криша.
ну такого менше немає, поки що ще. Воно, воно літом, воно як затекло, десь по стінках, так і висохло, так і витекло.
Ну, ми зараз побачимо вулики в роботі ваші. Угу.
Так і воно не то ж десь там є кармани, що десь збиралася та вода.
А дивіться, вітер не здуває цю кришку, бджоли ж не можуть її прополісувати.
Ні, з лежаків знімає. А тут ще ніколи мене не злетіла ні на кришка.
А, ч- а чим ви- чого вона тримається?
А ви як ви якось фіксуєте
Чого?
Без нічого, нічого не тримається.
кришку, чи так просто стоїть?
Якщо такої, якщо таки до біди треба, то щоб, щоб такі не, не падали ці кришки, вони, вони всі, от як, як вітер віє, а ніколи цю кришку не здує. Вона дуже обдувається хорошо, ніде нема за, за чого
Мала
Зачепити.
зачепитися.
парусність може за рахунок цього.
Мала парусність, так.
Не, та, нема.
І тяжка бляха груба така.
Ну, да, то, ну, та, у них як не є вес.
І немає цього козирка. Коли є козирьок, то вітер має за що підхватити душок.
Але оцей пото,
А так, ну, можливо.
отой потолочник, Любчик, Любомир, той потолочник, він, е, а ну, витягніть його.
Ще плюс сюди в шпари сквозити, <laughs> що прилітає.
Там, подивіться, як тут все робиться. Коли, коли ми, ми накриваємо корпус, він, він,
А ну так як воно, так як воно, так.
Ну, так як воно має бути, бо щось не дуже все понятно.
отако.
Отак закривається вулик, так? Да?
Так, і зараз бджоли, зараз бджоли прополісують от, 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 оцей все запрополісоване.
І зверху.
Периметр.
І той прополіс, коли він запрополісований, він так пристигає.
Угу.
Коли тако розвертаєш вже обратно, там туди навіть знов прополісують, а це поклав кришку тут, на той прополіс, вона прилипає кришка. І буває, що береш потолочник, потолочник береш, потолочник береш, а він піднімається з цим.
Ага.
Да, да, бо якщо тут не маю робити, як медовики.
Разом з кришкою.
Зразу такі самі сім'ї почти, ні без разниці. Кладу, оце тут зверху, це виїхав на кочовлю, ті поклав, зверху таку саму знову кладу другу сім'ю. Але кладу теж з дніщем, з, з цим всім, такої на другу сім'ю. Кладу.
Ага. На кришу ставити зверху.
Ні без разниці, отакої. Так, так покажу, так, як, так як воно є дійсно.
Там криша ще має бути, правильно на тому?
Е, цю кришу знімаю. Да.
Знімаєте ту кришу.
І кладу тако. Це буквально на два, на три дня.
Ага.
Вже тако я їх там лишив на акації. Вони вже всі роблять.
Облетілися.
Обли... О, саме головне це. Що облетілися як треба капітально. І роблять.
Щоб вони звикли.
Да. Отако. І ті, і ті.
На одну сторону і ті, і ті йдуть.
О, треба лише на одну сторону. Отако, на одну сторону. Серйозно, так я помню, але деколи вони лише облетілися, акація почала хорошо цвісти вже, вони вже повністю в роботі, вони навіть на автопілоті. Туди-сюди, туди-сюди. Я туди ще раз, два, бігом це от коли зняв його, на бік поклав тако, ні без разниці, з усім з мухою, це тако виклав вже все, це тако лише раз, два, зняв, це тако е, від, е, коли знов тако їх поклав, тако розвернув, і ті дітки відкрив ззаді, і знову їх складаю. Все їх складаю сюди. Е,
Получається, туди полетіло, ні, да?
потолочника ще треба іного. Бо той їх лишити. А другий отако кладеться, бо це я дно викинув, а отако воно йде. Отако. Все.
Ага.
Цей літок я відкриваю. Отако.
Але він вже прилітає в чужу сім'ю.
Отако. Отако. А цих відкриваю. Оце таку рокіровочку зробив. І все. Всі вони вилітають зразу, всі вилітають на взяток, на акацію.
Робоча бджола пішла.
Вилетіли, і на, як на автопілоті вони свої, свої вже залітають сюди. Тут вони залітають, вони віці вже робили.
Ага.
Попадають зразу в другу сім'ю, з якою вони вже постійного почти запаху. Вони там навіть ніколи не б'ються, там нема у них ніяких претензій на, на другу. Але треба автоматично, оце лиш це зробив, тут зразу піднімаю, кладу тут два корпуси не менші, з сушю, з вощиною
Ага.
Щоб бджола мала де поміститися.
для, для сюди, да, да, два або три корпуси зразу кладу зверху поверх цієї сім'ї. До вечора, ну, коли, коли, коли там ще, це туди я поклав. До вечора вся муха віці вилетіла, всі роблять через ці два літки.
Ага.
Віці вже, котра молоденька облетілася, віці одна-дві бджілки залітають сюди, вже в ту сторону, з цієї сторони, бо обльот робила з цієї сторони. Я їх повністю знімаю, кладу рядом. Вони все одно починають, тут, котрі там, ну цим треба дати води, де хоч рамочку дати води.
Ага.
Бо немає робочої мухи, а води треба, там, де молодіжі тої. І матка з тою молодою мухою починає по-новому собі робити. Там.
Окремо такий відводочок.
Окремо, да. А ці роблять на повну потужність. Так як він там пише, що щоб стояли дві сім'ї рядом, та принесе, каже, два кілограми умовно, і та два кілограми умовно. Ну, коли їх з'єднав, та приносить за себе, за тебе, за того парня.
Вся робоча сім'я.
шість кілограм. Не по два кілограми, чотири, а зразу шість кілограм.
Ага.
Ті.
І скільки у вас максимально було такої об'єднаної сім'ї? Меду, заказ?
Так, я, я їх робочі.
Ну, в середньому.
Ну, три корпуси або чотири навіть повністю. Оце таке, як чотири корпуси. Це є, це по п'ять рам, по, по десять рамок читається, ну, п'ять стандартних е, рамок, да. То чотири корпуси може бути повністю, якщо хороший.
На корпус
двадцять, двадцять кілограмів один корпус.
двадцять рамок.
кілограм корпус.
Да, двадцять кілограм корпус. Да, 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 да.
то три корпуса меду.
Три, чотири може бути.
шістдесят вісімдесят.
Га?
шістдесят вісімдесят кілограм.
Все може бути, да. Це, ну, ви з'єднали робочу силу, робочу муху. Там таке, якщо є взяток, якщо є хороші ваше десь там условия, ті угоддя,
Угу. Ага.
Медозбор.
да, тут вже нема що. Ну, треба кочувати.
А можна питання ще по, по, по криші?
Купити скільки угодно, якщо якщо щось не знати.
Дивіться, я <clears throat> сижу, головою махаю, вроді все розумію, але не розумію. По, по цьому.
Так.
Дивіться, <clears throat> це і вентиляція, сітка. Для нам сітки, якщо у нас стоїть, вентиляція через це не буде працювати, якщо у нас стоїть ось ця штука.
Вона не працює ніколи, якщо вона та, як ця штука є. Це коли я перевозив, кочую.
Ага.
Десь треба мені, зараз я туди
А так воно, воно працює, сім'я без холстика, да?
без холстика.
Без холстика і сітка, да?
Без холстика. Да, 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 да.
Яка не запрополісовується, да?
Його не співають. Ти лише привіз, якщо треба десь далеко переїхати. Ми, якщо тут я навіть у Вінницьку їхали, ми, ми ніколи навіть я не знімав цього, не, цього не знімав. Бо це близько. Там два, два часа.
Все зрозумів. Дивіться, жесть.
Так.
Сонце. Температура звідси не зможе піднятися, ну, охолодитися в вулик, якщо тут буде сильніша температура від цієї жесті. Працює вентиляція?
Знаєте, от, лиш, лиш чуть,
Ні, коли при перевозці нема сонця.
А, а от для стаціонара чи працює?
от, е,
Для стаціонара це ж ця штука стоїть і йому по барабану, понімаєш?
Там глухе дно, глибока
Глухе.
Це, це
воно, знаєте,
кришка.
глуше.
воздух продувається, все одно воздух, знаєте, хоч як нагрівається.
Оце ж стоїть все одно, а кришка зверху просто.
Да, отако лиш.
Куди вентиляція йде?
Нема
Тільки
Немає взагалі
нічого.
З
нижній льоток.
ніякої, тільки
вулика?
Це вважайте
льоток.
З вулика взагалі нічого немає.
без цього. От, це без цього.
Та не буде туди йти, бо перекрито воно.
У вас тільки нижній льоток в даному вулику, більше нічого ніде немає.
Лиш нижній літок. І більше ніяких літків.
Все решта глухо.
На перельот, на переїзд, на медозбор це забирається і кладеться оце на переїзд.
І ніяких у корпусах не роблять дірок ніяких, ніяких літків ніде. Оце одного літка хватає повністю.
Поняв? Вона виходить сюди і це пере- переїхала, кладеш оце і тако.
Так, так, да, да.
І все.
Це лише
Це типа льот, типа, типа холстик.
і це якщо лише далеко десь приїжджати, то я кажу. А так тут на місці, десь кілометрів до, до п'ятдесят кілометрів, шістдесят геть ми їхали, без ніяких, ні, ні, ні одної сім'ї, не
При переїзді вони піднімаються сюди. А так, а це типа холстик. Чи досочок цих не.
Теж свята, як я тобі пропонував, що верхню вентиляцію теж
запарилося, не задушилося, ніде нема.
Вентиляція тоді погана, по, по, походу.
щось подібне робити.
Де, де, якщо...
Да, є питання по вентиляції цього.
Бо якщо, якщо у вас все глухе зверху, то лише нижній льоток і все тут. Ну що то.
Ні, так, а дивіться, коли об'єднується, виходить два літка, коли
Ні-ні-ні-ні.
Да що, якщо я малював?
А коли не об'єднуєш,
Це, це медовика коли робимо, це, це
Ну.
то хіба що тут
два, два,
Приблизно так само, тільки шпала
пальців нема, все
да, це
була одна
дує, все
ці два літки
сітка.
продуває, понімаєш?
Ну, прогрівається тут.
роблять, доки ми з'єднали, щоб я, я ж їх не закрию вже.
Двадцяточка дошка.
Бо завжди муха вся тут весь на літкові. Да. Вони вже так не роблять, доки акація цвіте, я так так сильно роблю, додаю, буває, що сільську, поки ще корпус, буває, що його не зняти, якщо... А це все
А матку ви якось обмежуєте решіткою чи?
і зразу обмежував, а потім це всі, всі года ні обмежував, ні, ні одної матки. Ні одного. Не, не треба.
Вони самі обмежують її, так? Да?
Просто так, що най роблять на всю потужність, на що мені обмежувати її? Лучше тако зробити медовики, щоб матку забрати і навіть там, ну там, щоб ще, оце тут ще добавка, і тут, тут треба, були, щоб були мечені матки. Я тут теж мітив їх, і мечені матки, щоб легко було знайти. Тут добре було б зразу матку забрати, покласти мотоцикл.
Ага.
В акацію.
То такий медовик.
Все, тоді, бо, але я матки ці, зараз опять.